Ну, що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Чи задумувалися, скільки слів ви використовуєте на день у своєму спілкуванні? Певно, що ні. А чи змогли б ви висловити свою думку, використовуючи лише одне слово? Завдання нашого виклику, він же іншомовне слово челендж, визначити серед мільйона слів лише одне улюблене. І ось що у нас вийшло.
Філіжанка.
Паляниця.
Розбишака.
Веселка. Світлина.
Заграва.
Вподобайка. Ліжко.
Герой.
Валянраси.
Матуся.
Нація.
Журавель.
Перебендя.
Вишиванка.
Воля.
Україна.
Калина.
Макітра.
Україна.
Водограй.
Мама. Мир.
Слава.
Найгарніша.
Листопад.
Паляниця.
Смілива.
Гетьман.
Кохання. Україна.
Найгарніший.
Серденько.
Воля. Вогонь.
Домівка.
Писати.
Найрозкочумакуватіша.
Україна.
Говорити. Горнятко.
Витребеньки.
Перемога.
Паляниця. Десниця.
Україна.
Смаколики.
Перемога!
Ретельно підбирайте кожне слово. Чітко вимовляйте кожен звук. Любіть щиро кожну літеру. І пам'ятайте, як сказала Леся Українка, хто нікчемну душу має, то така ж у нього мова.
Жбурнув слівцем, як камінцем у воду, враз хвильки по душі, як по воді. Бо необдумане слівце приносить шкоду, а кілька слів і бути вже біді. Поводьтесь зі словами обережно, слова бувають гострі і гіркі. Не треба ними кидатися безмежно, слова найкращі, теплі і палкі, які несуть добро і насолоду, політ даруючи у чисті небеса, приносять щастя, радість і свободу, і в світі творять справжні чудеса. Хороше слово і душа радіє, і розкривається, мов квітка навесні, від щирого слова і серце пламеніє, а дні похмурі стануть враз ясні.